Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене запахали. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, Гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Наші дорогі діти та дорослі, ми усією нашою командою хочемо вас привітати з чудовими святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. І, як ви знаєте, цей рік видався нелегким для нашої країни, але в наших серцях завжди живе надія і віра в те, що Господь може вирішити будь-яку проблему, якщо ми будемо Його про це просити. І зараз ми хочемо з вами коротенько помолитися нашому Богу, щоб Він благословив усіх нас і нашу країну. Якщо хочете, приєднуйтесь до нас.
Прийми, святий Отче, молитви доньки, складають до неба ясні долоньки, і сісно прошу тебе, Боже, і благаю, пошли миру і щастя до нашого краю. Молюся я щиро за долю в країні, щоб більше не впала вона руїни. Хай добре живуть усі твої діти, цвітуть наче квіти кожного літа. Молюся за те, щоб не було війни, щоб більше не билися твої сини. Даруй же нам нині, Боже єдиний, любов, благодать по усій Україні.
Ми віримо, що кожну молитву чує Бог і на кожну дасть відповідь у свій час. А зараз бажаємо вам гарно та весело провести з нами усіма час і приємного вам усім відпочинку.